Насправді це чергова одиниця. У нас вже стало такою гарною традицією після сесії передавати комунальну техніку. І вона, ми сьогодні говорили на сесії, особлива, тому що це перший сміттєвоз в історії громади з заднім завантаженням. Ви знаєте, що у нас для сміттєвих баків використовується бокове навантаження, а це сміттєвоз з заднім навантаженням. І це важливо, тому що ми нарешті відійдемо від того ганебного явища і традиції, коли ми вивозимо з приватного сектору сміття в пакетах на кузові причепі наших тракторів. Ми їх губили по місту, воно не естетично, не красиво було, і нічого хорошого в цьому не було. Тому цим сміттєвозом ми відходимо і стаємо трішки більш цивілізованою громадою і в цивілізований спосіб забезпечимо вивіз сміття і відійдемо від тієї поганої практики, яка була до цього. Тому, колеги депутати, я дякую всім вам за прийняті рішення, за підтримку комунальних підприємств технікою, тому що це важливо, і вірю, що це не остання техніка, яку ми придбаємо, що у нас буде можливість постійно поповнювати парк техніки наших підприємств, тому що це є основа і база для їхньої роботи. Вячеслав Вікторович, передаємо від імені депутатського корпусу технічний паспорт.